Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X п'ять дві тисячі шістнадцятого року на автоматі, на повному приводі, тобто X-Drive, три літра бензин і з пробігом сто шістдесят три тисячі кілометрів. Гарний стан автомобіля по кузові, взагалі ніяких косячків немає. Е, Присутні у нас парктроніки, камера заднього виду також у нас є. Е, Стоять оригінальні титани, до речі, в чудовому стані, і теж хороша резина, майже як нова виглядає. Є у нас безключовий доступ по автомобілю, є у нас шкіряні сідушки з такого біжевого кольору світленького, пам'яті, електрорегулювання, е, повний фул електропакет, датчики світла, датчики дощу, е, мультикермо, до речі, руль в чудовому стані, е, вибір режиму їзди, автохолд, електроручник, підігрів всіх чотирьох сидінь, е, вже є ось така мультимедіа, е, тобто CarPlay, навігація, все теж там є, є величезна панорама, люк, салончик в ідеальному стані, що водійська, що інші сідушки дуже класно виглядає, дуже збережно, без ніяких, е, продертостей чи царапин. Ось технічно автомобіль теж повністю обслужений, завжди він обслуговувався вчасно і теж недавно він пройшов Т О. Загалом, чи по моторі, чи по коробці, взагалі ніяких питань немає. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте та і купуйте собі таке авто.